Друзі, доброго ранку! Рада вас вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні ви мене не бачите, тому що <laughs> можливості камери не дозволяють мені показувати і себе, і той процес, який я сьогодні хочу вам показати. Тому будемо спостерігати тільки чисто рецепт того, що я зараз буду готувати. Із цього набору продуктів, які ви можете побачити на моєму столі, ви можете зробити висновок, що я підготувала все для того, щоб приготувати домашній майонез. Так як мені потрібно зробити сьогодні бутерброди, то майонезу я не купую, я завжди готую його сама. І сьогодні приготую домашній майонез, який робиться із небагатьох інгредієнтів, які є практично в кожному домі, а можливо і в кожному домі. Тому його дуже легко зробити і, знаєте, майонезу його завжди на щось там не хватає, і треба їхати чи йти до магазину. А так нема ніяких проблем. Ти собі зробила і у тебе є, можеш далі собі використовувати. Отже, що мені для цього потрібно? Я хочу ще наголосити, що я ніколи нічого не міряю. Я вже так маю <laughs> такий великий життєвий досвід, що я все, все роблю, скажімо так, по своїх відчуттях. Але якщо вам потрібно, то ви можете орієнтуватися по півлітровій банці. Ось у мене є наготовлена чистенька, сухенька півлітрова банка. Що я роблю? В цю банку я ляю олію. Бажано брати олію рафіновану. Ніколи не робила із цієї домашньої, не знаю, можливо, воно і вийде із домашньої, але не робила, бо ну, ми не любимо тої олії. Наливаю олії пів баночки, пів, тобто це десь близько двісті п'ятдесят мілілітрів. Сюди ж в баночку, знову ж таки, нічого не міряю, так, на кінчику ножа, можна сказати. Добавляю сіль, добавляю два яєчка. Яєчка два, розказую чому два. Можна додати одне, якщо у вас велике, там першої категорії, а я додаю два, тому що в мене яєчка несуть молоденькі курочки, і вони маленькі, ну, вагою там сорок п'ять сорок шість грам, тому додаю два. Стараюся додати так, щоб жовток не розлетівся, але, ну, уже як вийде. Раз, бульк, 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 булька, булька, булька. Так, і друге яєчко. Так, для смаку іноді, не щоразу, додаю гірчицю. Гірчицю беру легку. Трішечки, знову ж таки, так, по відчуттях. Ну, хай буде чайна ложечка.
От так. Такої пачечки вам вистачить і їсти до хлібчика там, чи до сальця, і, і ще приготувати смачний домашній майонез. Знову ж таки, оцет не міряю, але ви можете вляти собі там, ну, не повну столову ложку. Все. Інгредієнти я всі змішала. Зараз я вам трішечки пошумлю тут, тому що для того, щоб збити майонез, потрібно використати електричний погружний блендер. Так, легенько стараюся ось цю чашу блендера натрапити нею на жовток і там працювати. Аж поки не почне виділятися майонез. Тоді можна піднімати. Так, все, друзі. Смачний домашній майонез у вас готовий. Єдине, що хочу вам ще порекомендувати таку добру пораду, що старайтеся майонез зробити зразу у тій ємності, в якій ви будете його зберігати у холодильнику. І ще хочу одне порекомендувати, що такий майонез, його краще швидко з'їсти, не залишати його надовго у холодильнику, а робити його мінімальну кількість, таку, щоб ви могли його там протягом тижня використати для своїх страв. Я такий майонез додаю і у випічку, якщо там залишається, він у нас уже не витребуваний, ні до чого він мені не пригодився. Все. Так, так, все. Бачите, майонез у нас готовий, густесенький, гарнесенький, жовтесенький, з усього натурального, з усього домашнього. Оцет і гірчиця тут вже йдуть в якості консервантів. Все. Використаємо кришечку і відправимо його у холодильник. Все, смачного!